Про кохання, про побут, про гроші та відносини між батьками. Мова про російські серіали, які заборонені в Україні для трансляції на українських телеканалах. 20 квітня президент України Петро Порошенко підписав закон про внесення змін до закону України про кінематографію, згідно з яким в Україні забороняється показ кінострічок, створених у Росії після 1 січня 2014 року.
Метою законопроекту є вдосконалення правового механізму захисту національної безпеки України в інформаційній сфері шляхом обмеження будь-яких форм пропаганди, використаних державою-окупантом.
Заборона не пожаліла не тільки ті, в яких рекламується країна-агресор, а взагалі будь-які.
Україна платить надто високу ціну за російську агресію. І, напевно, сьогодні Україна точно на фоні всього цього не має права допускати присутності або тотальної гегемонії, як це було, російського інформаційного продукту у власному інформаційному просторі.
Этим законом стараются решить моральный вопрос. Да? Моральный вопрос, он в чем? В том, что на территории страны нашей не может распространяться продукция той страны, с которой мы воюем, которая воюет с нами. Это этический вопрос. И вот его пытаются решить юридическими рамками.
Але громадськості цього замало. Вони вимагають заборону усього російського продукту, оскільки Росія є агресором. Юристи з цим погоджуються.
В умовах війни, що будь-який російський продукт, створений після 2013 року, це є інструмент гібридної війни. І тому на час війни, з точки зору тактики, ми мусимо уважно ставитися і, можливо, забороняти.
В той же час самі кіновиробники наполягають, не всі готові відмовитися від улюблених серіалів.
Для меня, как для телеканала, если это контент, независимо кем произведен, там, Китаем, Индией, в том числе и Россией, Украиной, если этот контент является абсолютно нейтральным, толерантным и смотрит зритель, а на самом деле только зритель может определить, насколько этот контент ему подходит.
Навіть СБУ звернулася до Міністерства культури з проханням зменшити список заборонених в Україні російських фільмів. Тобто, тим самим радять із загального переліку кінопродукції, яка потрапила під табу, виключити загальновідомі і популярні серед населення. Більше того, адвокат Катерина Нікітюк вважає, що такого роду заборони суперечать свободі слова та свободі вибору.
Якщо сам по собі серіал не містить якогось антиукраїнського змісту, а просто є там, ну, художнім фільмом, то що в цьому поганого?
Творці такого суперечливого закону пояснили, потрібно розвивати свій власний продукт. І ось перший млинець, як то кажуть, комом, серіал, навколо якого і виникли суперечки. Дивитися чи не дивитися? Таке питання вже кілька днів обговорюють активісти у соцмережі. До них потрапили кадри серіалу, який транслюється по одному з українських телеканалів. Українці коротко розповідають суть серіалу та демонструють кадри з фільму. Там розгледіли антиукраїнську позицію.
З моєї суто експертної точки зору, більш-менш адекватно, реально, було наближено до реальності, було показано хіба що ДНРівців, ну і специфічні відносини на Донбасі. Тоді як, скажімо, Київ було показано дещо невідповідним в нинішній мовній ситуації. На весь фільм десь двоє-троє акторів, переважно епізодичні ролі солдатів, вони були україномовні, і жодної україномовної людини, жодного учасника не було показано в Києві. А друге, це те, що фільм розколює і фактично сіє ворожнечу всіх з усіма.
Справа дійшла і до Держкіно. Там створили комісію. Але результати доволі невтішні, кажуть представники тієї самої комісії.
Серіал, на жаль, було дозволено більшістю рішення складу експертної комісії з фільмів. Якраз проголосували 11 проти 5, тобто п'ятеро експертів виступило за заборону фільму до показу, десь двоє з 11 ще виступило, що даний фільм має бути як такий, що містить сцени насильства, має показуватись для осіб старших від 16 років. Інші вже експерти вирішили, що даний фільм має показуватись для всіх категорій.
Справа у тому, що цей фільм власного українського виробництва, тому й виникає питання, може, не потрібно так радикально вирішувати питання щодо звичайних нейтральних фільмів, нехай і з Росії. Потрібно просто не допускати появу антиукраїнських фільмів, які дійсно розколюють країну.
Действительно, запрещать фильмы, в которых есть какая-то хвалебная ода российским военным, которые в данном случае присутствуют на Донбассе. Конечно, мы должны бороться с тем, чтобы у людей не создавалась иллюзия, что Россия – это то самое государство, которое борется за мир, за правду и за отечество. Но сериалы, которые не касаются агрессивных стремлений России, не могут исчезнуть с наших экранов, поскольку это часть нашей культуры. К нам должны приезжать российские артисты, к нам должно приходить российское кино, и запрещать его – это значит провоцировать людей на конфликт, который в будущем будет решать уже другие поколения.